Привіт! З вами Олексій Ковжун у проєкті «Абетка». Поговоримо про значення слів та понять, що зустрічаються в нашому житті кожного дня. Рене Декарт якось писав: якби тільки люди домовились про значення слів, половини помилок можна було б уникнути. Тож давайте спробуємо. Дякую за підказку слова уважному глядачеві Данилу. Та хочу подякувати всім, хто пропонує нові слова. Літера М. Менталітет. Як же я ненавиджу це слово. Ним пояснюють все. Чому крадуть, чому бардак, чому ями на дорогах, чому помідори дорогі та несмачні, чому все отак. Всі проблеми в якомусь там менталітеті. І це звучить як вирок. У японців є такий вислів «шигата ганай». Це означає, що нічого не можна зробити. Причому фрази на кшталт «ні, це ще не шигата ганай», тобто щось можна змінити, просто не існує. Коли хтось вимовляє це магічне речення, всі розводять руками і навіть не бідкаються, бо капець, нічого не можна змінити. Слово «менталітет» українською викликає ту саму реакцію. А, ну нічого не зробиш, давай, може, пивка візьмемо, все одно капець. Звідки взялась оця капость? З латини. Ментіс – це розум, мислення, душевний склад. В обіг це слово ввів вперше Ральф Волдо Емерсон ще всередині дев'ятнадцятого сторіччя. Ним він намагався пов'язати між собою метафізичні та психологічні аспекти суспільних настроїв. В двадцятому сторіччі менталітет перебирається з філософії до історії та в нову сферу соціальної психології. Поняття менталітету стає важливою частиною нової соціальної історії. Такі метри, як Марк Блок та Люсьєн Февр, вважали, що історик має не стільки реконструювати, що об'єктивно відбувалося в ту чи іншу епоху, скільки відновити стан свідомості людей того часу. Їх цікавили суб'єктивні моменти, суб'єктивний світ отих самих людей, включно з богами та демонами. В шістдесяті роки ХХ століття в ході полівіння науки історії героями історичного наративу стають вже не герої, полководці або королі, а так звані народні маси. Для того, щоб пояснити, що вони там собі думають, застосовували той самий менталітет. І він фактично ставав головним героєм оцих розповідей. Таємний герой менталітет тріумфально крокує світом. В Совєтський Союз він потрапив через Тартуську школу Юрія Лотмана. Лотман вважав, що світ є текстом, а всі події, що в ньому відбуваються, є знаками, що потребують розшифровки та тлумачення. Дуже красива, якісна і, хочу сказати, корисна модель.
Але дуже важливо, в цій моделі, як і у французькій соціальній історії, менталітет вживався для описання чогось сталого та завершеного. Історичні події середньовіччя та поезія відродження вже відбулись. І яку б модель ми не застосовували для їх описання, це аж ніяк не вплине на результат тих процесів, що відбувались там давно, в минулому. Інакше кажучи, як не підходь до трагедії Шекспіра, Гамлет все одно помер. І навіть живий класик Лесь Подерв'янський свого Гамлета відправляє до божевільні, тобто сучасного еквіваленту смерті, виключення з суспільства. Коли ж ваш співбесідник намагається використати цей драний менталітет для опису реальності, що змінюється кожну мить, ваша бесіда випадає з історичного процесу. Вектор історії скінчився. Ви потрапили в таку собі кульку, виходу з якої нема. Ви випали з історичного процесу. Вітаю вас. Годинник і календар зупинились. Замість захоплюючої подорожі шляхом історії ви отримуєте таке собі намисто, що складається з окремих історичних моментів. І ясна річ, Шигата Ганай, нічого не можна зробити, повний капець. Тож носіть з собою таку уявну палицю та бийте нею прихильників менталітету по голові, бо вони намагаються витягнути вас з історичного процесу вашого життя і затягнути в оцю бурштинову бульбашку. Якщо вони готові там існувати такою комахою в бурштині, бийте їх і виходьте з розмови. Адже життя прекрасне, а шлях України хоч і важкий, проте наповнений радістю і славою. А сьогодні ми з вами, якщо не до кінця з'ясували значення слова, то принаймні непогано провели час. Я так точно. Далі буде.